Найстрашніше, що може відбуватись з зубами вночі, це бруксизм. Вона пережовує не їжу, вона пережовує емоції. Максимально не рекомендовано спати на животі і обличчям в подушку. Можуть бути головні болі від перенапруження щелепи, можуть бути стирання емалі, поглиблюються складки.
Чому поганий запах з'являється вранці, навіть якщо добре вичистили зуби?
Ви з великою вірогідністю спали з привідкритим ротом. Може, людям буде здаватися, що отак потрібно спати, але ні. Губи прикриті, а зуби розслаблені. Всім привіт! Ви на каналі «Баланс Білого». Я Ірина Пільх, лікар-стоматолог. І сьогодні ми з вами поговоримо, що відбувається з нашими зубами під час сну. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і, звичайно, пишіть коментарі. В цілому ротова порожнина і зуби, звичайно, спочиває під час сну. Тому в нормі, коли ми спимо, у нас зменшиться виділення слини. І це найосновніший процес, на який ми звертаємо увагу, як лікарі. Чому? Тому що саме за рахунок слини частково очищаються зуби. Це так, як для ока сльоза виділяється в нормі. Все те саме і з зубами, з порожниною рота. Тому вкрай важливо перед тим, як лягати спати, дуже ретельно вичистити зуби. Бо якщо ви не вичистили зуби, ще й лягли спати, зменшилось виділення слини, то бактеріальна флора патогенна починає своє окреме життя. І ви отримуєте саме вночі розвиток активний каріозного процесу.
Карієс під час сну пришвидшується чи так само, як і вдень?
Розвиток карієсу під час сну він не пришвидшується, він іноді з'являється за рахунок того, що ми довго спимо, наші зуби не омиваються, не потрапляє якась тверда їжа, яка механічно знімає попередній шар відкладень їжі. Тому, звичайно, під час сну, якщо це 9-10 годин, за цей час дуже активно розвивається бактеріальна флора і погано впливає на вашу емаль. Тому воно не то, щоб швидко саме в цей час розвивається, воно в цей період народжується, зароджується і потім поступово вже розвивається. Тому що каріозний процес – це той процес, який доволі, з однієї сторони, швидко з'являється, як вам здається, напевно, але він має певні етапи і стадії. За тиждень він не з'являється, це місяці. Тому, якщо щоденна у вас не налагоджена щоденна гігієна, а особливо перед сном, тоді чекайте множинного каріозного процесу.
Чому поганий запах з'являється вранці, навіть якщо добре вичистили зуби?
Поганий запах з роту – це бактерії.
Зафіксуйте. А звідки йдуть ці бактерії, потрібно розбиратись. Дуже часто люди сплять з привідкритим ротом. І за рахунок цього зуби, слизові, язик іще більше пересихає. І ми отримуємо прям активне виділення бактерій в порожнину роту. Якщо це зуби, то це карієс, це запалення ясен дає такий запах. А якщо з зубами, з яснами все нормально, вони здорові, зафіксували, дізнались у лікаря-стоматолога, прийшли, перевірились. Причиною поганого запаху з роту зранку може бути іще тонзиліт, якщо у вас є хронічні проблеми з мигдаликами, або навіть погані якісь процеси патогенні в вашому кишківнику. Тому запах поганий з роту – це може бути якби фактором багатьох поганих якихось процесів, як зубів, так і організму в цілому.
Чому вранці інколи буває таке, що на зубі білі плями, потім протягом дня вони зникають?
Якщо ви зранку помітили білі плями на ваших зубах, це говорить про те, що ви з великою вірогідністю спали з привідкритим ротом. На наших зубах є місця з слабкою мінералізацією. І якщо ви не отримуєте достатньої кількості слини в порожнині рота, тоді просто емаль пересихає. І проснувшись, почистивши зуби, потім ви функціонуєте, говорите, слина активно виділяється, ваша емаль починає поглинати цю вологу і стає того ж кольору, однорідного, якого вона й була. Для емалі це не дуже гарно, пересушеність, тому що у пацієнтів з пересушеною емаллю дуже часто ми бачимо чутливість зубів. Тому зволоження порожнини рота під час сну – це дуже важливо.
А хропіння, цікаво, може погіршувати якось стан зубів?
Я іноді хроплю. <laughs> Але в мене закритий рот.
А, ну це вміння.
Храп – це взагалі погано. Пересихають слизові, пересихають зуби, вони стають більш чутливими, пересихає гортань, горло. Тому якщо ви спите з привідкритим ротом, просинаєтесь від того, що у вас в роті все пересохло, будь ласка, зверніться до спеціаліста, який налагодить ваш сон. Бо сон – це вкрай важливо не тільки для відновлення всього організму, але й, звичайно, для відновлення зубощелепної системи, а саме зубів, ясен і язику.
Як впливають пози для сну на стан зубів і щелепи, особливо якщо людина спить на боці або на животі?
Ой, насамперед, пози для сну дуже серйозно впливають на взагалі стан зубощелепної системи.
Максимально не рекомендовано спати на животі і обличчям в подушку. Саме в такій позі максимальне навантаження на м'язи щелепи і зменшується циркуляція. Одним словом, як би ви не любили спати на подушці животом донизу, але для здоров'я це не дуже гарно. І для шиї. А шия, ми знаємо, що це якби провідник, да, всього кровопостачання в нашу голову. І ми говоримо тут і про зуби, і про обличчя, і про взагалі стан мозку і свідомості зранку. Тому рекомендовано спати на боку, і це максимально коректно відображається і на скронево-нижньощелепному суглобі, на положенні шиї. Це те, що покращує кровообіг саме в цій частині, верхній частині тулубу. До речі, всім, напевно, здається, що зуби під час сну повинні бути зімкнутими. Але я вам хочу сказати, що взагалі протягом дня наші зуби в нормі вкрай рідко контактують між собою. А якщо це відбувається ще й у вісні, коли щелепа і м'язи повинні відпочивати, це має серйозні наслідки. В першу чергу можуть бути головні болі від перенапруження щелепи, саме під час сну можуть бути стирання емалі, з'являтись чутливість емалі і взагалі дівчата. Іноді ви розповідаєте, що вам не подобається кут щелепи, коли він дуже агресивний. І це також відбувається саме вночі, коли ви надзвичайно стискаєте свої щелепи, коли ви вдень нервуєте. Тут і чоловіки, і жінки, всі ми нервуємо, але ніби створюємо такий вигляд, що у нас все окей. Війна йде, а у нас все прекрасно, ми ж тримаємося, але наша нервова система саме під час сну вона намагається перепрацювати всі ті емоції, які ми блокували. Тому це виглядає в таких спонтанні скорочення м'язів, а найчастіше жувального м'язу, а він один із найсильніших взагалі в організмі. Тому це стискання досить агресивне, і воно призводить до того, що ваші зуби стискаються, стираються, суглоби болять, зв'язки перенавантажуються, а м'язи качаються, і дуже ви маєте агресивний такий кут щелепи. Це зрозуміло?
Да.
Бо, може, людям буде здаватися, що отак потрібно спати, але ні, губи прикриті, а зуби розслаблені.
Найстрашніше, що може відбуватись з зубами вночі, це бруксизм. Це коли є не тільки скрежетання, це взагалі надміцне стискання зубів. Це вже все називається такою патологією, діагнозом, як бруксизм. Це гіперактивність зубощелепної системи саме вночі. Вона вночі повинна повністю відпочивати, а вона продовжує активно працювати і щось пережовувати. Вона пережовує не їжу, вона пережовує емоції, якщо так можна сказати. Це відбувається без вашого контролю. Це відбувається доволі хаотично, тому сьогодні ви можете просто змикати зуби, а завтра ви можете вже ними навіть переміщати і скреготати. Важливо зафіксувати, що цей процес не можна просто так лишати. Обов'язково потрібно звернутися найкраще до лікаря-ортодонта. Лікарі роблять захисну капу, і ви на ніч одягаєте захисну капу. Краще ви будете в першу чергу стирати ці капи, а не власні зуби. І по-друге, саме за рахунок цього проміжку, який створює капа, ваші м'язи трішки розслабляються, і зубощелепна система має можливість відпочити і бути готовою до нового робочого дня.
Ви спали в капах, як вам досвід?
Я спала в капах, і до цього потрібно також звикнути, бо багато лікарів не розповідають, що в перші ночі не дуже приємно. Бо давайте уявимо, що ви лягаєте спати і одягли капелюх на голову. Напевно, ви зможете міцно заснути тільки після того, як ви його знімаєте. З капою відбувається та сама ситуація, тому іноді не дуже коректно лікарі доносять інформацію, як краще адаптуватись. Я рекомендую одягати капу спочатку, наприклад, ввечері, до того, як ви засинаєте. Ви розумієте, що це взагалі за відчуття, що це інородне тіло, що воно певний час вам буде дискомфортним. Потім ви через день, два, три намагаєтесь заснути в капі. Якщо у вас не виходить, ви до певного періоду знаходитесь в капі, потім знімаєте і лягаєте відпочивати. І так до того етапу, коли ви дуже природньо заснете саме з капи, щоб для вас це не було додатковим стресом. Тому нічого не буває і не відбувається швидко. Цей процес, який потребує вашої уваги і вашого терпіння. Але коли ви звикнете до капи, повірте, без неї вам спати буде доволі некомфортно, бо ви будете просинатись дуже втомленими зранку.
В цих капах, якщо спати, прикус не вирівняється чи навпаки не погіршиться?
Капа Ніяким чином не впливає на положення зубів. Вона нейтральна, тому положення зубів ні в кращу сторону, ні в гіршу не відбудеться. І тим паче не зміниться прикус. Але якщо ми не зробимо все можливе для того, щоб хоча б зафіксувати цей процес, да, коли починають стиратись зуби, то, безумовно, наступний етап – це буде погіршення прикусу. Бо зуби стираються, і вони доволі агресивно і швидко стираються. І коли вони стираються, зменшується нижня третина. Зуби були отак, а потім стерлись і оп, стали отак. І нижня щелепа зміщується дозаду в таких випадках. І вона ще більше нам давить не тільки на суглоби, а й на всі дихальні шляхи. Ви починаєте ще більше хропіти. Тому це той процес, який починається доволі мляво, але проявляється прям і розквітає з кожним періодом все помітніше. Спочатку ви проснулись тільки втомленими, далі ви бачите, що погіршився профіль. Дівчата дуже реагують, коли поглиблюються складки, коли в профіль ви дивитесь, і три частини повинні були бути одного розміру, а нижня стає все менше, немає чіткого підборіддя. І перше, що ви біжите до косметологів, і дійсно класні косметологи рекомендують в таких випадках звертатись до лікаря-стоматолога, бо це комплексна проблема, там потрібно цим займатись. І, звичайно, наша задача як лікарів-стоматологів – це зробити все можливе, щоб розвантажити ваші м'язи, щоб забезпечити цілісність вашої емалі, щоб ви її не стирали. І якщо ми бачимо доволі агресивні форми, ми маємо право рекомендувати супутніх лікарів, психологів, неврологів, невропатологів, які покращують і оптимізують стан нервової системи. Бо це все про психіку, про внутрішній стан і про перенапруження. Простими рекомендаціями буде точно перед тим, як йти спати, прогулянка на свіжому повітрі, мінімізувати новини, менше скролити свій телефон і дати організму відпочити і зрозуміти, що час прийшов тільки для себе і для відновлення.
Куди йти за капами? Це особисто для кожної людини роблять, чи замовляти, да, в інтернеті?
За капами йдемо в стоматологічну клініку. В ідеалі це повинен бути лікар-ортодонт, який оцінить всю вашу зубощелепну систему. Він зрозуміє, наскільки серйозна ситуація, чи немає порушень в суглобі. Якщо це початкова стадія, вам роблять сканування, Потім друкують вашу щелепу, і з цієї щелепи надрукованої вже роблять капу. Ця капа робиться індивідуально, і вона, звичайно, має певний термін. До того моменту, в першу чергу, як вона не протерлась або не почала не так класно фіксуватись, як з самого початку. В середньому капа змінюється раз на 3-6 місяців, і по вартості в середньому одна капа 3 тисячі гривень. Як правило, використовується одна капа або на верхню, або на нижню щелепу. Це також доволі індивідуально обирається лікарем-стоматологом. Окремо хочу поговорити про дитячий сон і про те, що саме у дітей дуже важливо перед сном ретельно батькам вичищати зуби. Бо якщо ми говорили про дорослих, у них каріозний процес розвивається доволі повільно. Якщо ми говоримо про дітей, то каріозний процес під час сну розвивається дуже агресивно. Тому є окремий діагноз пляшковий карієс. Це коли дитина вночі їсть і не очищає зуби, і після цього агресивно розвивається каріозний процес. Тому саме завдяки ось такому прийому нічному їжі, або коли батьки не чистять перед саме сном дітям зуби, ми отримуємо діток у віці 2, 3, 5 років з множинним карієсом, яких потім ми лікуємо в медикаментозному сні, тому що пролікувати 10, 15, 18 зубів одночасно неможливо в такому ранньому віці. Дорогі батьки, в першу чергу, дуже ретельно, самостійно вичищайте дітям зуби саме перед сном. І по-друге, якщо дитинка дихає ротом, а ви це не помічаєте або помічаєте і не звертаєте на це увагу, розумійте, що вона не тільки недоотримує кисень в організм, але наші щелепи в цьому ранньому віці починають патологічно розвиватись. І дітки, у яких є ротовий тип дихання, а це часто буває за рахунок аденоїдів, мами й тата точно чули хоч раз про аденоїди, ми завжди знаємо, що є завуження щелепи. Тому дитячий сон і зуби – це прям вкрай важливо. Це важливіше, чим навіть ваш сон, тому що стосовно дорослих, там є методики, які відкоригують. Якщо вже зуби стерлись, встановили керамічні накладки, вініри. Якщо скрижите тільки вночі, тоді встановлюють капи. Якщо і вдень, і вночі, Встановлюємо міорелаксуючі капи. А якщо в дитячому віці ви не перевели дитину на носове дихання, так як воно повинно бути в нормі, ви отримуєте завужені щелепи, які не так швидко відкоригувати, і ви маєте хронічний дефіцит кисню в цілому організмі. Я вже мовчу про те, що пересихають слизові, дуже часто прикріплюється бактеріальна флора, вірусна флора. Тому дитячий сон – це те, що потрібно контролювати. Дорогі тата і мами, хоча б раз на півроку ставте собі якийсь таймер, просинайтесь посеред ночі, дивіться, як спить ваша дитина, і будьте впевнені, що у неї нічого страшного не відбувається. Якщо ви чуєте, що ваша дитина скрегоче зубами, це також бруксизм. І у дітей доволі часто це відбувається, тому що вони не встигають перепрацювати свої емоції. Це не про глисти, як колись раніше говорили, це виключно реакція нервової системи, те, що вона не встигла перепрацювати в день. І у дітей також потрібно спостерігати, в першу чергу, розвантажуємо емоційно. Друге, якщо потрібно, контролюємо цей стан з неврологом. А все, що стосується лікаря-стоматолога, якщо є агресивне стирання зубів, діткам також ми робимо капу. Але у діток вона дуже часто змінюється раз на 1,5-2 місяці для того, щоб не блокувати розвиток і ріст верхньої та нижньої щелепи. Тому батьки сьогодні завели таймер, подивились, як сплять ваші діти, і можемо тоді й самі спати спокійно. Будь ласка, пишіть в коментарях, чи в вашому близькому оточенні зустрічались такі ситуації, що люди скрежочуть зубами, і, можливо, у вашого чоловіка, дитини чи у дружини, діліться, будемо обговорювати. Тож підсумуємо і запам'ятаємо, що якісний сон дуже важлива складова вашого здоров'я. Тому буду рада, якщо ви поділитесь своїм досвідом, напишіть в коментарях, і ми, звичайно, дамо вам рекомендації.